Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Не їхня війна. Сповідь полонених російських десантників. До побачення, Рада. Президент України розпустив парламент. Зустріч із Путіним. Петро Порошенко вирушає на переговори до Мінська. За минулу добу втрати терористів на сході країни складають 247 осіб, 10 одиниць бронетехніки, 2 установки «Град», 4 автомобілі та 1 гармату. Сили АТО виконують завдання з пошуку і роззброєння бойовиків, а в разі чинення опору знищують групи противника. Як повідомляє прес-центр АТО, проводяться пошуково-ударні дії в напрямку Комісарів-Алчевськ. Станом на ранок українські війська увійшли в населений пункт Родакове. У той же час поблизу населених пунктів Стила та Грабово продовжились обстріли позицій сил АТО. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко звернувся до міністра оборони Валерія Гелетея і командування АТО з проханням надати підмогу батальйону. Про це він написав на власній сторінці в Фейсбук. Семенченко зазначив, що не може повідомити про ситуацію докладно, а в загальних рисах змалював ситуацію так.
Зараз негайно необхідно зупинити відхід того, що до цього прикривало нам тил, тобто ввірених вашому відомству частин із району Кутейникове, Старобешеве, повернути артилерію і нанести масовий удар в цей район з обов'язковим використанням бронетехніки. У разі, якщо це не буде зроблено і ситуація буде посилюватися й далі, я залишу за собою право трактувати бездіяльність керівництва Збройних сил України в найбільш негативному варіанті. Якщо треба, самі ставайте з пістолетом на дорозі і тримайте ситуацію. Дійте, врешті-решт.
Не їхня війна. Російські десантники, яких було взято в полон напередодні, закликали Путіна припинити надсилати війська до України. Відео допиту російських десантників поширив прес-центр АТО. Полонені кажуть, про свою роль у чужій країні здогадувались, посилали їх на навчання, а потрапили вони на справжню війну.
Я понимаю, то, что нас отправили на боевые действия с людьми, которыми мы, в принципе, не должны воевать.
Мы даже не знали, зачем мы едем. Была бы моя воля, я вообще бы никуда не лез.
Прекратите, пожалуйста, посылать туда пацанов. Перестаньте, не надо. Зачем? Это не наша война.
Петро Порошенко зустрінеться з Володимиром Путіним. Зустріч має відбутися сьогодні у Мінську. Окрім українського і російського президентів, також мають бути присутні президент Білорусі Олександр Лукашенко, президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв, а також трійка представників ЄС. Очікується, що частина дискусії буде стосуватися економічних аспектів приєднання України до зони вільної торгівлі з Євросоюзом і пов'язаними з цим питаннями співробітництва з країнами Союзу митного. Більш конкретних заяв стосовно зустрічі на найвищому рівні жодна зі сторін поки що не робить. І учора Петро Порошенко розпустив парламент. Президент достроково припинив повноваження Верховної Ради сьомого скликання. Вибори нового парламенту відбудуться 26 жовтня цього року. Відповідне звернення з'явилося на сайті голови держави. Там зазначається, що після розпаду парламентської коаліції нова так і не утворилася, а в такому випадку Конституція дає право президенту розпускати Верховну Раду. Це була і одна з головних вимог Революції Гідності. І за таке рішення, за соціологічними опитуваннями, виступив український народ. Йдеться у зверненні президента. Нинішні депутати працюватимуть до обрання нового парламенту. Все, що вимагає Петро Порошенко від них, це ратифікувати угоду про асоціацію з ЄС. Загалом же в нинішній Верховній Раді Порошенко вбачає п'яту колону зрадників України, тому перевибори вважає необхідним кроком до стабільності і миру.
Чимало депутатів, які засідають або числяться в Раді, якщо не прямі спонсори та спільники, то симпатики бойовиків-сепаратистів. Навіть на оголошення мобілізації та на вимогу визнати ДНР та ЛНР терористичними організаціями ледь-ледь нашкребли 232 голоси.
На вибори єдиною командою таке рішення одноголосно прийняла політрада Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». На дострокові парламентські вибори піде команда, яка була сформована напередодні виборів 2012 року. Поновлять список хіба що залученням максимально широкого кола представників громадянського суспільства. А от Арсенію Яценюку завчасно виділили роль прем'єра. Саме його кандидатуру на цю посаду «Батьківщина» буде підтримувати після формування коаліції в новому парламенті. Представники країн Балтії та Польщі звернулися до НАТО з пропозицією націлити систему ПРО в Європі проти Росії. Про це повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на сайт німецького журналу «Шпігель». Таке звернення надійшло в НАТО напередодні саміту Альянсу в Уельсі, який призначено на 4-5 вересня. За інформацією Шпігеля, Альянс може обговорити це питання в майбутньому, але поки невідомо, коли це станеться. Причиною такого звернення стало те, що влада країн Балтії та Польщі почуває себе в небезпеці через вторгнення Росії в Україну. Втім, за даними Шпігеля, більшість країн-членів НАТО притримуються думки, що не слід провокувати Росію без особливої потреби.
Більше половини поранених бійців помирають від втрати крові. Втрати у цій війні були б меншими, якби допомога надавалася вчасно або ж застосовувались спецпрепарати. Кровозупинний медичний препарат «Кселокс» – це вогник надії на порятунок, який необхідний українській армії, але якого катастрофічно не вистачає. Тому волонтери часто самі його купують і відправляють у зону АТО. Як активісти збирають кошти на життєво необхідні медикаменти, дивіться в сюжеті Анастасії Остроушко.
Щоб врятувати життя бійцям, у столичному парку Феофанія активісти влаштували благодійний марафон. Зібрані кошти підуть на закупівлю кровозупинного препарату «Целокс». Для участі у марафоні в скриньку потрібно опустити не менше 100 гривень. Та учасники грошей не шкодують. Організатори планують закупити якнайбільше життєво необхідних медикаментів.
Насколько денег хватит, столько и сдадим. Потому что минимальный взнос 100 гривен, а есть люди, которые сдают и по 500 гривен, то как бы больше денег. То в конце оно будет подбиваться вся сумма, и будем считать. Будем стараться как можно больше купить.
Підтримати бійців і пробігтися прийшли майже три десятки активістів. Кажуть, відчувають, що виконують важливу роль.
Підтримати нашу армію, і ради цього ми сьогодні всі зібралися для того, щоб передати невеличку кількість грошей для медикаментів.
Йду з надією, що хлопцям дійсно поможуть і дійсно буде їм простіше втручаєшся, як ми тут бігаємо собі, бавимося. Хлопці постійно перебувають перед небезпекою, бігають в броніках, зі зброєю з різною, і їм набагато важче. Це хіба то, що можемо зробити для них, трошки, щоб була їм допомога.
Перед стартом шестикілометрового забігу головне – добре розігрітися. У цьому учасникам допомагає олімпійський марафонець Олександр Кузін разом зі своєю дружиною.
Расскажем ребятам, как меньше допустить ошибок при такой сложной дистанции. Здесь сложная дистанция. То есть чем можем, тем помогаем. Весь результат состоит из мелочей. И вот это вот такая капля в море, но тем не менее деньги, собранные от этого пробега, я уверен, что спасут не одну жизнь.
Крапля в морі, голос в хорі. Навіть забіг учасники розпочинають із виконання гімну України. І ось нарешті довгоочікуваний старт. Учасники побігли мальовничими куточками Феофанії, гроші вже зібрані. Кошти передадуть офісній сотні допомоги української армії, а сам медичний препарат надішлють 30-й аеромобільній бригаді у самий центр АТО. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
І поки що це вся інформація. Більше в наступних випусках. Дочекайтеся.